Перш ніж дізнатися, що таке база даних, давайте розберемося, що ж таке дані. Більшість з вас вже знають, що таке дані, але в цьому відео ми розглянемо дані під трішки іншим кутом, ніж усі ми звикли. Так ось, дані, простими словами, це факти або інформація про якусь річ, людину чи об'єкт, чи навіть групу об'єктів. Наприклад, ваше ім'я, вік, зріст, вага і так далі – це інформація про вас, або, іншими словами, це дані про вас. Інший приклад, якщо візьмете фото, зображення, файл або вордівський документ, усе це теж можна вважати даними. Кількість людей у вашому місті чи в селі – це дані. Розміри взуття усіх ваших родичів – це теж дані. Інформація про всіх котиків і песиків на вашій вулиці – це також дані. Що ж таке база даних? Ми вже знаємо, що таке дані, але ці дані можуть бути хаотичними, неорганізованими, збереженими як попало. І в такому випадку користі від цієї інформації дуже мало. Логічно, я думаю, ви здогадались, що база даних – це місце, де знаходиться багато різних даних. Якщо ви так думаєте, то ви думаєте правильно. Але давайте я вам поясню, точніше на прикладі. Уявіть собі зоопарк, в якому є багато тварин. А також уявіть собі, що немає одного місця, де зібрана вся інформація про те, які тварини є в зоопарку, скільки цим тваринам років, як їх звати і що вони їдять. Скажімо, частина інформації записана десь на шматочку паперу у сторожа зоопарку. Він знає, як звати черепаху, що їсть слон і скільки років ведмедю. У касира в голові є інформація про те, як звати слона, скільки років носорогу і що їсть шимпанзе. А в директора зоопарку на стіні кабінету фломастером написано, скільки років слонові, як звати шимпанзе і що їсть кит. В цьому конкретному прикладі дані дуже хаотичні і неорганізовані. Уявіть собі, що вам потрібно дізнатися все, що можна про слона. В цьому випадку вам потрібно, щоб сторож знайшов свій клаптик паперу з записом про їжу слона, потім, щоб касир згадав, як слона звати, і на сам кінець треба зайти в кабінет директора, щоб дізнатись, скільки років слонові. В цьому прикладі дані є неорганізованими і невпорядкованими, і, простою мовою кажучи, розкиданими.
Так ось, на відміну від зоопарку з попереднього прикладу, база даних – це систематизований, згрупований і добре організований набір даних. По суті, база даних – це повна протилежність того, як інформація про тварин зберігається у цьому зоопарку. Дані в базі даних організовані і логічно згруповані, і це дуже спрощує управління цими даними. В нашому прикладі з зоопарком хорошою базою даних було б єдине місце, де у добре організований спосіб зберігалася б вся інформація про усіх тварин і про те, що це за тварина, як її звати, її вік і що вона їсть, і багато-багато іншої важливої інформації про кожну тварину. А що таке система управління базами даних? Англійською мовою Database Management System. Система управління базами даних – це програма, яка дозволяє користувачу мати доступ до бази даних, маніпулювати даними, тобто додавати та видаляти дані або змінювати їх, а також допомагає зчитувати ці дані та відображати ці дані у зручному форматі. Система управління базами даних також допомагає контролювати доступ до бази даних для різних користувачів. Давайте розглянемо ще декілька прикладів баз даних. Один зоопарк ми вже розглянули. Скажімо, можна створити базу даних з іменами, адресами та телефонними номерами усіх жителів нашого міста. Тут даними будуть імена, адреси, номери телефонів. Тобто це, по суті, телефонний довідник. Інший приклад – це компанія, яка надає вам послуги з інтернету, інтернет-провайдер. Він, очевидно, використовує базу даних, щоб тримати і групувати інформацію про клієнтів, про типи послуг, які ці клієнти отримують, а також про оплату за послуги і так далі. Ще один приклад – Facebook. Фейсбуку потрібно зберігати, змінювати і, звичайно ж, показувати дані, які стосуються користувачів, їхніх друзів, подій та новин від друзів, повідомлення, рекламу і багато-багато іншого. Для цього Фейсбуку обов'язково потрібна величезна, добре організована, структурована база даних. По суті, абсолютна більшість сучасних програм і сайтів використовують бази даних того чи іншого типу.
Instagram має базу даних для зберігання інформації про користувачів, їх підписників і пости. Amazon має базу даних користувачів, товарів, коментарів і покупок. Сайт бі бі сі крапка ком має базу даних користувачів, статей, коментарів і так далі. Онлайн-словник мова крапка нет має базу даних українських слів та прислів'їв, а також їхніх перекладів на англійську мову. Вікіпедія має базу даних статей, термінів і користувачів. Можна сказати, що будь-яка програма чи сайт, де є велика кількість інформації, майже гарантовано використовує базу даних, звідки ця інформація завантажується і де зберігається. Більше того, я вам скажу, що якщо ви плануєте мати кар'єру в інформаційних технологіях, знання про те, що таке бази даних і як вони працюють, будуть вам дуже доречними. Я можу надати вам ще безліч інших прикладів використання баз даних. По суті, переважна більшість сайтів, які існують сьогодні в мережі, використовують базу даних певного типу для зберігання і обробки інформації. Бази даних, а також системи управління базами даних почали використовувати ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. З часом технології баз даних стрімко еволюціонували і розвивалися, оскільки програмісти зрозуміли, наскільки вигідно і зручно їх використовувати. І водночас функціонування і застосування баз даних невпинно зростали. Тепер розглянемо типи баз даних. Це ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-орієнтовані, без ес кю ел. Ми розглянемо типи баз даних, які популярні і широко використовуються в сучасному програмуванні. Перший тип – реляційні бази даних. Назва походить від англійського слова relation, що означає стосунок, відношення або зв'язок. Це є найпопулярніший тип баз даних на ринку сьогодні. Реляційні бази даних складаються з таблиць з даними, і ці дані мають визначений формат, тобто вони є або числом, або текстом, або датою і так далі. Також ці таблиці пов'язані між собою, тобто мають якийсь зв'язок або, іншими словами, відношення одна до одної. Саме тому цей тип даних і називають реляційними базами даних. Найпопулярніші реляційні бази даних – це, наприклад, MySQL, Oracle, Microsoft ес кю ел Server та інші.
Інший тип – об'єктно-орієнтовані реляційні бази даних. Це база даних, де дані зберігаються у вигляді об'єктів. Тут кожен об'єкт має певний набір атрибутів, як, наприклад, стать або вік. У об'єктів є також методи, які вказують, що ми можемо робити з цими даними. А тепер давайте поговоримо, для чого потрібні бази даних. Або для чого потрібні бази даних в порівнянні з традиційними способами збереження інформації. Перед тим, як вивчати самі бази даних, необхідно зрозуміти, для чого вони були створені. Тобто, яку технічну проблему вони покликані вирішити. Так ось, яку ж проблему вирішують бази даних? У вас є якісь дані. Значить, вам потрібна база даних? Правильно? Не дуже. Бо той факт, що у вас є інформація, ще не означає, що вам потрібна база даних. Давайте розберемося і вияснимо, чи це дійсно так. Скажімо, у вас є якісь дані, які потрібно зберегти. Це може бути інформація про товари, які ви продаєте, про клієнтів або покупців, або постачальників до вашого бізнесу, або робітників, які на вас працюють. Ці дані можуть бути у будь-якому форматі – текст, число, гроші, дата, зображення, аудіо або відео. Більшість цієї інформації ви можете зберегти у текстових файлах або таблицях, наприклад, в Excel або у Word. Для того, щоб зберігати файли аудіо або відео, ви можете просто створити папки на вашому комп'ютері. Тоді який сенс мати бази даних? Іншими словами, для чого вони потрібні? Багато малих бізнесів починають саме з такого способу зберігання даних, використовуючи таблиці Excel, вордівські документи, текстові або інші файли, збережені у папках на комп'ютері. Хоча деякі ще досі використовують папір. Це дуже неефективно і дуже повільно. Більшість невеликих бізнесів навіть роками використовують такий спосіб зберігання і обробки інформації. Такий підхід може абсолютно нормально працювати, тому що той факт, що у вас є дані, не означає, що вам автоматично потрібна база даних і не є достатньою підставою для того, щоб купувати систему управління базами даних і створювати базу даних. Те, що ви маєте дані, це не проблема, яку потрібно вирішити. В чому ж тоді проблеми, які розв'язують, тобто вирішують бази даних? Ось декілька з цих проблем, з якими стикаються бізнеси, коли вони опрацьовують багато даних.
Розміри даних, легкість доступу до даних, легкість зміни даних, точність і достовірність даних, безпека даних, дублювання даних і повнота даних.